Готові проекти перепланування кухонь віталень нагадують дорогі європейські або вільні скандинавські інтер'єри. Сам тренд об'єднання кухні і вітальні прийшов до нас в 90-ті роки США і Європи і виявився дуже вдалим, навіть в невеликій квартирі хрущовці можливо створити кухню-вітальню на 20 км і втілити сміливі молодіжні ідеї дизайну. Відкриті житлові простори сильно полюбила американська молодь в 1920-ті роки. Перепланувавши невелику кухню в старому будинку, можна реалізувати богемний лофт-дизайн, додати світла і простору. Подивимося і на інші переваги такого рішення. Плюси і мінуси суміщеної кухні-вітальні на 20 квадратних метрів у порівнянні зі стандартними кухнями в хрущовських будинках 5-5-6 к. Кухня-вітальня 20 к стане більш практичною, якщо її правильно оформити. Зокрема, в такій кімнаті буде місце для прийому гостей і для обідньої зони, просторій, з підсвічуванням. Робочий куточок теж можна зробити більш функціональним, наприклад, додавши барну стійку з полицями, якщо зробити обробку різних зон в світлих тонах і в єдиному стилі, розмір кімнати студії візуально збільшиться. Велика вільна площа дозволить реалізувати і інші ідеї дизайну, однак, вибираючи стиль оформлення, потрібно врахувати і можливі мінуси відкритої кухні. Кухонна зона завжди буде на виду, свій робочий куточок господині відкритої кухні потрібно підтримувати в чистоті. Пар і запахи з кухні теж будуть відчуватися в їдальній зоні. Це означає, що в проєкті кухні-вітальні обов'язково має бути місце для кухонної техніки, витяжки, при цьому навіть в маленькій кімнаті зони варто умовно розділити. Про це далі. Що потрібно знати до того, як зносити стіни. Часто українські сім'ї спеціально купують квартири в новобудовах з просторими кухнями, наслідуючи приклад молодого покоління США початку століття. Щоб створити подібну модну кухню в хрущовці, потрібно прибрати стіну між кімнатою і кухнею. Також можна розширити простір за рахунок балкона або лоджії. Однак перед цим варто вивчити проекти особливості будинку і, зокрема, визначити несучі стіни, які не можна демонтувати, вивчити розташування комунікацій, перевірити якість балконних конструкцій, якщо будинок старий, в разі якщо ви збираєтеся задіяти балкон. На цьому ж етапі варто скласти дизайн-проект, можливо, краще буде залишити частину стіни і зробити барну стійку, якщо інтер'єр повинен бути в стилі лофт. Вибір предметів інтер'єру для різних зон у проєкті сучасної кухні студії повинні бути такі зони: робочий куточок з кухонним гарнітуром, їдальня зона, вітальня. Кухонний куточок повинен займати 22,5 площі кімнати, якщо розмір кімнати до 20 км. Для цієї зони краще підібрати лінійний або подібний гарнітур.
Біля гарнітура має бути достатньо вільного простору, мінімум 1 метр. Тому варто використовувати вбудовану техніку і додаткові навісні шафи. Їдальня і вітальня зони займуть 75,80 простору 1,5-16 км і можуть бути об'єднані, наприклад, м'який диван біля столу відокремить частину обідньої зони. В цілому в кухні вітальні повинен бути такий стандартний набір предметів інтер'єру: кухонна стінка, обідній стіл, стільці, диван або м'який куточок, стелажі або барна стійка з полицями. Особливості обробки. В обробці невеликої кухні вітальні важливо поєднати світлі тони, єдиний стиль, практичні матеріали. Об'єднання кімнат вітається в Скандинавії. Елементи скандинавського дизайну, холодні відтінки білого, дощаті підлоги, хромовані метал і плетені деталі підходять для оновленої кухонної зони. Затишок світлої вітальні зони підкреслять яскраві акценти стільці, подушки на дивані. Якщо в кімнаті недостатньо природного світла, краще зробити обробку в пастельних тонах. Для класичного стилю підійде тепле поєднання кава з молоком, відтінки натурального дерева і бежеві. У сучасному інтер'єрі доречні хромові, дзеркальні поверхні, елементи стилістики лофт або хай-тек, груба цегляна кладка, скло, велика кількість освітлювальних приладів. У будь-якому випадку оббивка меблів, оздоблення стін і підлоги, штори повинні бути практичними. Підійдуть шпалери під фарбування або плівкові, шкіряний м'який куточок, якщо кухня-вітальня займає не більше 20 км. Замість пишних портьєр використовуйте легкі фіранки на люверсах, римські штори або японські панелі. Прийоми зонування. Виділити зону кухні дозволить умовна перегородка, барна стійка або арочна конструкція. Можна візуально зонувати приміщення за допомогою подіуму, колірного оформлення і різних видів освітлення. Барна стійка. Барна стійка може продовжити кутову кухонну стінку і використовуватися як робоча поверхня. Стійка зі стелажами дозволить раціонально використовувати площу кухонної зони, зберігати сервіз. Крім того, барну стійку можна оформити як додатковий стіл, зробити її домінантою інтер'єру в стилі хай-тек і створити ресторанну атмосферу. Арка. Арка теж може бути об'єднана з гарнітуром і служити як елемент декору. При цьому в маленькій кухні студії арка повинна бути функціональною, займати небагато місця і гармонійно відокремлювати кухонну зону. Залежно від стилю приміщення можна підібрати підходящу форму і матеріал для арочної конструкції, зробити відкриті полиці. Зонування за допомогою меблів. Відокремити невелику вітальню зону можна за допомогою дивана або м'якого куточка. Вітальня меблі повинна бути функціональною, В стилі мінімалізм в обстановці може бути диван, журнальний столик, компактні настінні полиці, різнорівневі підлоги і стелі. Виділити обідню або кухонну зону можна за допомогою подіуму. Різнорівнева стеля також умовно розділити кімнату. Над робочим куточком можна зробити витончену конструкцію. Така конструкція може повторити вигин подіуму або кордон різних підлогових покриттів, використання різних кольорів і текстур. Візуально відокремити обідню зону від кухні в невеликій кімнаті дозволить і дизайнерськи підібрана колірна гамма. Колір кухонного фартуха, стільниці, акцентний в робочому куточку, може стати основним в оформленні вітальні. Одну зі стін цієї зони можна зробити контрастною, підібрати шпалери, які будуть відрізнятися за кольором від загального фону. Один із способів зробити одну зі стін цієї зони акцентної, тобто підібрати шпалери, які будуть відрізнятися за кольором від загального фону, або шпалери з орнаментом, якщо інші стіни однотонні. Орнамент може поєднуватися з оформленням гарнітура, фіранками, якщо в одній із зон багато яскравих акцентів, в іншій повинні бути м'які поєднання близьких відтінків. Зонувати простір допомагають і матеріали з різними фактурами. Для обробки кухонної зони підходить плитка і керамограніт, в той час як у вітальні можуть переважати натуральні деревні матеріали і текстиль. Ще один приклад – класичне оформлення вітальні, використання палітри, кава з молоком і поєднання матових і глянцевих поверхонь. Стиль схвалює використання в їдальній зоні великих дзеркал, скляних вітражів у світлій скандинавської кухні гармонійно виглядатиме обідня зона з темного дерева і лляні штори у вітальні, освітлення. Поєднання двох видів освітлення дозволить виділити зони кухні вітальні, створити біля обіднього столу приємну атмосферу, а робочий куточок зробити більш зручним. У кухонній зоні краще встановити точкові світильники, для вітальні ідеально підійде люстра або підвісний світильник з розсіяним теплим світлом. Можна комбінувати кілька видів освітлення і разом з тим відокремити обідню зону за допомогою колірної гами, дзеркальних поверхонь. Різні види зонування повинні природно поєднуватися. Квадратна і прямокутна кухня-вітальня на 20 квадратних метрах, особливості обстановки. У квадратної кухні вітальні гармонійно виглядатиме подібна розстановка меблів. Елементи робочого трикутника, плита, мийка і холодильник можуть бути зручно розташовані уздовж суміжних стін або на одній лінії. Якщо кімната витягнута, теж можна встановити подібний гарнітур або подібний, доповнений барною стійкою, однак більша частина кухонних меблів повинна бути розташована уздовж вузької стіни. Скоригувати площа дозволить паралельна розстановка, наприклад, м'який куточок, встановлений паралельно кухонній стінці, візуально зменшить довгу вітальню зону, оформлення вікон.
Дизайн вікон повинен підкреслювати зонування кімнати. Якщо в кухні вітальні два вікна і одне ближче до робочого куточка, нехай вони будуть оформлені по-різному. Якщо обидва вікна в обідній зоні, можна зробити симетричне оформлення, розташувати по обидві сторони від них торшери. Якщо в кімнаті три вікна, два з них умовно відокремлює зону вітальні і теж можуть бути однаково оформлені. Фіранки та інші елементи декору вікон, симетричні або асиметричні, візуально коригують простір. Оригінальні дизайнерські прийоми в різних поєднаннях допоможуть зробити навіть невелику і непропорційну кухню вітальню комфортною і зручною. Порівняйте проекти в різних стилях і виберіть ідеальні і надихаючі для себе. На обкладинці дизайн проекту Олександра Кононенка.